Усім великий привіт! Ви на в'язальному каналі і мене звати Світлана. Сьогодні перше травня, сьогодні початок ще одного весняного місяця. І саме сьогодні, першого травня, я обіцяла провести розіграш пряжі серед тих, хто придбав майстер-клас на в'язання джемперочка з родзинкою. Ми з вами домовлялися так, що серед тих, хто придбає майстер-клас повний, який складається із двох відео, я оберу, на жаль, лише двох переможниць, так, які отримають від мене ось такі невеличкі подаруночки. Це пряжа Gazzal Baby Cotton ікс ель і це пряжа Gazzal Baby Wool ікс ель. Це пряжа, з якої я в'язала ось ці джемперочки з родзинкою. Дуже шкода, що я зможу подарувати лише два подаруночки, але все ж таки я хочу подякувати усім, усім, хто довірився, хто придбав майстер-клас, хто в'яже по моєму майстер-класі. І взагалі дякую усім вам, усім тим, хто заходить періодично на мій канал, хто підтримує мій канал, хто пише теплі, привітні слова підтримки. Я щиро вам усім дякую. Усі прізвища у мене записані в записничку, пронумеровані. І зараз за допомогою рандомайзера ми оберемо два номера і дізнаємося, кому ж дістанеться ось ця ниточка.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Давайте ми дізнаємося, кому ж дістанеться упаковочка, а це п'ятсот грамів пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель. Отож, натискаємо. І це номер тридцять два. Під номером тридцять два Голяш Юлія. Сподіваюся, я правильно озвучила ваше прізвище. Я ще, звичайно, напишу прізвище та ім'я на екрані. Так. Далі, далі дізнаємося, хто ж отримає ниточку Gazzal Baby Cotton ікс ель. Натискаємо знову. І це номер сім. Під номером сім це Поліщук Інна. Щиро вітаю вас, дівчатка. Дякую усім вам. Дякую усім тим, хто підтримує, хто заходить на мій канал. Бажаю усім, усім вам міцного здоров'я, бажаю вам творчої наснаги та, звичайно, мирного неба. Отож, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!